Друзі, всім привіт! Компанія Ursa Group на зв'язку. Міцні причепи у місті Запоріжжі. Сьогодні у відеоогляді у нас модель Крепыш із середнім тентом. Давно такий огляд не робили. На двохметровий прицеп з середнім тентом, хоча дуже часто їх замовляють. Повноцінний фургончик. Габарити кузова чистими має дві тисячі міліметрів довжина, тисячу двісті п'ятдесят міліметрів ширина і чотириста міліметрів висота борта. Це стандартні наші борта, оцинковані один і п'ять міліметрів товщиною. Це самі міцні борта в Україні. Жоден з виробників легкових причепів не використовує таку товщину на борта. Рама причепа повністю посилена, оцинкована методом гарячого цинкування. Ходовка також посилена. Велика кількість поперечних балок іде. Ресори в базі йдуть п'ятилистові, німецькі, алкокобер або кнот, що є по наявності. Ходовка ресорно-амортизаторного типу. Вісь іде кнот на тисячу двісті п'ятдесят кілограмів, посилена. Крила пластикові, кнот, фірмові бризовички хорошої якості. Передні фонарі, заднім байонет розйоми. Дуже якісно все зроблено. Дишло йде посилене, перемінного січення із трьохміліметрового листа. Дишло має функції самосвальної конструкції, подовжування на пів метра, можна переставити два отвори і тим самим перевозити длинні негабаритні грузи. Також додатково встановили два відбійника на передній борт, опорне колесо, дві підніжки спереду. Вони служать також і відбійником крила, захищають його. Опорна стійка. Опорна стійка не дає перевертатися причепу, коли він відчеплений від автомобіля. Тент і каркас на даному причепі середній, П В Х якісний матеріал, прорезинений, як в простонароді кажуть. Висота від нижча прицепу до верху чистими тисяча сто міліметрів. Від борту до верху сімсот двадцять міліметрів.
Колеса в базі R тринадцять. Причепи в місті Запоріжжя.